Несвоєчасна сплата проїзду – це буде штраф 160 гривень. У вас на камеру все фіксується, тобто ругатись, домовлятись ми не. Сплачуєте штраф, ми виписуємо квитанцію.
Оштрафували неповнолітню. У Дніпрі 12-річній Марусі контролери електротранспорту виписали штраф у 160 гривень. Мама дівчинки Ірина Григор'єва розповідає, донька тоді їхала разом із подругою у трамваї. Під час спроби заплатити за проїзд кондукторка не звернула уваги на дівчинку та пішла далі.
Маруся вирішила почекати, думаю, вона ж повернеться, я їй знову протягну гроші. Ну, так як ми завжди робимо. Ось. Але кондуктор більше не підійшла, і тут дуже швидко підійшли контролери.
Ірина розповідає, дівчинка злякалась і не змогла чітко прояснити ситуацію контролерам.
У неї тривожно-депресивний розлад, розлад соціальної адаптації. Ми лікуємося півроку, і тому для неї вийти в люди, в принципі, це вже була переможенька.
Зі слів Ірини, контролери почали тиснути на доньку, аби та негайно сплатила штраф, проте у дівчинки грошей не було. Розрахуватися допомогла подруга. Ірина розповідає, зараз у доньки стрес, вона декілька днів не спала після цього випадку.
Вона оніміла, каже, я тільки чую шум в ушах, у мене все потемніло, і я нічого не можу зробити. І каже, слава Богу, що була поруч Соня, і вона заплатила і якось змогла так зреагувати.
За роз'ясненням ми звернулися до департаменту транспорту міськради і отримали письмову відповідь.
У цій ситуації ми розібрались. Відповідно до записів з камери контролера, хамства та перевищень повноважень з боку контролерів не було. Поспілкувалися з батьками підлітка та вирішили проблему. З їхнього боку наразі претензій немає.
Викликати поліцію, встановлювати, ну, хто це за особа.
Контролери електротранспорту могли виписати штраф лише людині, яка супроводжувала неповнолітніх.
Ну, я вважаю, що взагалі немає підстав до відповідальності, тому що взагалі слуговувати, ну, максимально вони, бачите.
Про це каже адвокат Василь Підлужний. Додає, притягнути до адміністративної відповідальності можуть лише з 16 років.
В даному випадку дитині не було ані 16, ані 18. Тобто вона взагалі не є суб'єктом адміністративної відповідальності. Тобто будь-які застосування штрафу щодо неї, вони апріорі неможливі, незаконні і неправомірні. Це ще й фактично, ну, по відношенню до дитини, це ще й певний прояв насильства. Але в даному випадку ми ж повинні комплексно
Адвокат радить батькам, якщо із неповнолітньої дитини таки стягнули штраф, слід звернутися до правоохоронних органів, аби повернути кошти.
що ти з цим можеш зробити? Як ти повинен? Ну,
Тим часом Ірина повідомила Суспільному, що представники департаменту вибачились за інцидент та запропонували повернути гроші. Втім, жінка попросила задонатити їх на ЗСУ. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.